Вітаю! Зараз вже двадцять третя година двадцять хвилин. Зараз ще піду на стрім трошки з людьми посиджу. А завтра буду, а, буду на ефірі одного каналу. І ви знаєте, от щойно перед тим, як я до вас прийшов, подивився на одному з каналів записи людей, експертів там приходять. Я теж інколи даю якісь інтерв'ю, намагаюсь розібратися в ситуації. Ну, коли ти дивишся на людей, які просто самолюбуються, і отак через пальці веєром, зуби в наколках, показують, ніби вони щось знають, наводять тінь на плетень, роблять із себе таких високоінтелектуалів і розповідають, що навколо взагалі нема адекватних людей, то страшно стає. Прикол в тому, що ось ці люди, отакі, як тільки ти їх пустиш до влади, вони або розграбують все, що тільки можна розграбувати, хоча до цього вони критикували всіх підряд, да. Або влаштують вам диктатуру разом з, ав- з авторитарністю, тоталітаризмом, тиранією і всім підряд. Або пересаджають усіх. Все під благими намірами. Вони продовжимо, продовжать самолюбуватися, робити вигляд, що вони якісь богообрані, показувати вам, що вони щось глибоке знають, таке, в чому ви взагалі не розбираєтесь. І будуть через губу отак з вами розмовляти, як з нульом. А ти сидиш і думаєш, Боже, яка розумна, який розумний, Боже, скільки знає. Ребята, ми з вами звичайні люди. І вони, оці псевдо, недо, експерти, такі ж самі звичайні люди. Рівень їх компетентності часто так само, як і ваш, наближений до нуля в розумінні справжніх причин того, що відбувається. Тільки ми з вами намагаємось розібратися, а вони, багато з них, намагаються просто продемонструвати свою зверхність і високу поінформованість від, як казав один, я точно знаю. І отак повторює кожен раз, з місяця в місяць, що він точно знає, в нього є точна інформація оттуда, з космосу.
Оце тому я не колаборуюсь ні з ким із цих людей. Тому що я свято вірю, що кожен із вас, незважаючи на те, як вони до вас ставляться, як до нулів, як до отреб'я якогось, як до людей неадекватних, яким нічого не треба, які, які нічого не розбираються, які нічого не хочуть. Я вірю в те, і я знаю, що кожен із вас абсолютно адекватний, абсолютно прийнятний для того суспільства, в якому ми живемо сьогодні. Просто вам потрібно трішечки менше обмежень, трішечки більше свободи. Трішки менше потрібно лізти в ваше життя, визначати, що, де, на кому, коли, з ким. Нам потрібен закон, який будуть виконувати всі. Відсутність мародерства, щоб наші життя і наші потуги спільні не обнулялись, а перетворювались в дороги, мости, лікарні, дитячі садочки, школи, медицину, освіту якісну, повагу чиновників до нас. Це все, що нам потрібно. Більшості з нас нічого більше не потрібно. І ми не будемо в силу своїх різних причин лізти в політику, в велику економіку, в депутати, в міністри. Для дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це просто не потрібно. Якщо люди бачать, що до них є повага, що в них є шлях для заробляння грошей, що в них є спокій, що в них є захист, і що їхні гроші не розкрадають наліво-направо всі підряд. А потім, може, буде експертів оцих поменше, які отак сидять в студіях і отак з откоченою губою роблять вигляд, як вони в усьому розбираються. Трамп який там, Лукашенко який там, Путін який там. Вони все знають, таке відчуття, що вони в усіх їх в головах були. Один я, коли ходжу на ефіри і <laughs> говорю, що насправді ми мало що знаємо. І все, що нам залишається, це будувати гіпотези, припущення. Але часто оці всі гіпотези, припущення оцим експертам, які так за свободу, так проти диктатури, не потрібні ці всі гіпотези, якщо вони відрізняються від їхніх теорій про глобальний світовий заговор. Не вірте їм. Не вірте. Це такі ж самі диктатори і такі ж самі проходімці. Просто їм не пощастило опинитись у владі. І тому вони через губу з інтелігентними пасажами впливають на ваші голови.
То не наш шлях. Наш шлях отакий, як був ото в серіалі. Вчитель, поступово президент. Оце нормальний шлях. Той, хто керує, повинен розуміти людей, якими він керує, і країну повинен знати, якою керує. От я зараз дивлюсь серіал цікавий про потяг, який в сніг іде. І там була одна теза. А як можна керувати потягом, якщо ти не знаєш, як він працює? Все, що ти можеш, це тільки чинити хаос і безкінечні бунти. Я проти того, щоб вас закликали до хаосу і безкінечних бунтів. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Можете стати спонсором каналу, лайкати, дизлайкати, ставте коментарі. А, і не забувайте, що двадцять п'ятого січня ми розігруємо ноутбук. Той, <laughs> на якому я працював три роки. Телеграм є в описі каналу, там є допис, просто треба написати слово «добро». Ми рандомним чином розіграємо і визначимо переможця. Я на вашому боці, а ви на моєму. І оце найважливіше. А оці всі експерти, всезнайки, ні. Вони не за вас борються. Вони борються, борються за свою владу. І все.